Чистота і привабливість міста – це завдання не лише комунальників чи голів О С Б Б, а й кожного його жителя. Більшість з нас давно навчилися користуватися урнами, аби не засмічувати територію. Але ж ми ніяк не хочемо перейняти досвід інших країн у вирішенні одного делікатного питання. Йдеться про збирання продуктів життєдіяльності наших чотирилапих друзів під час прогулянки. Більшість господарів тварин ігнорує цю проблему, про що красномовно свідчать газони вулиць та парків. Невідомо, що є тому причиною – або низький рівень загальної культури, або патологічна бредливість. Проте така безвідповідальність призводить до забруднення навколишнього середовища. До речі, за отруйними властивостями собачі екскременти прирівнюють до нафти і хімікатів. Інспекція з благоустрою Южноукраїнської міської ради нагадує, що є законні підстави штрафувати власника, який не прибирає за своїм собакою, на суму від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. В європейських країнах штрафи інколи сягають півтори тисячі євро. Але ж там дбати про довкілля і зовнішній вигляд вулиць і парків громадян змушують не стільки санкції, скільки культура ставлення до тварин і відповідальність. Ми не гірші за європейців, тож нам цілком під силу сформувати нову звичку – ходити на прогулянку з сучасними засобами прибирання за тваринами, поліетиленовими пакетами і лопатками і використовувати їх за призначенням. Таке ставлення до улюбленця дозволить уникнути скарг невдоволених сусідів чи перехожих і, що найголовніше, позитивно впливатиме на загальний образ власників собак.